Бачили, як Стас колись бігає? Отак. <laughs> Так, друзі, всім привіт. Їдемо пробувати орати нашим новеньким плужком. Плуг Велес Агро два плюс один. Трактор наш Юмзик. Ну, зараз всю роботу покажемо. В принципі, налаштували його на городі, але на полі буде зовсім інша картина, зовсім інший результат. Так що зараз на полі ще підналаштуємо його. Ну і, в принципі, все покажемо вам. Так що будемо вирушати. Оце задрав. <laughs> Оце висота. Останній корпус вище кабіни. Я думаю, треба зразу ставити вподобайку і обов'язково підписуватись на канал. Бо скоро буде ще одна обновка. І пішов як молодий. Так, друзі, ну а ми, ми також їдемо на поле і будемо вам показувати весь процес роботи, який у нас виходить. Спочатку соя, соняшник і кукурудза обов'язково. Кукурудза не дискована, так що поїхали на поле.
Так, друзі, значить, що ми, що ми робимо? Плуг стояв у нас на тридцять шість, максимальне, максимальний захват корпуса. Отак, в принципі, виходить. Ну, переставляю, що ми зараз робимо? Будемо переставляти на двадцять, на двадцять вісім. Будемо переставляти корпуса на двадцять вісім і робити трішки, трішки глибше. Бо тридцять шість на оборотного, на оборотний плуг для ЮМЗа на даний час на цю погоду, на вологий ґрунт дуже якби забагато. Якби було трішки сухіше, можна було б залишати. Переставимо на двадцять вісім. Я думаю, воно піде навіть не на тридцять три. Зараз все переналаштуємо і, і покажемо, що воно з цього вийде. Ну, плюс, плюс ще те, що поки корпуса, фарба зітриться з них. Так що працюємо. Так, зараз тридцять вісім. Ще треба. Ще. Разів чотири. Ще. Ну, видно, видно, друзі, що земля ще налипає на корпуса. Можливо, воно із текроном було б і краще. А можливо, поки зніметься, стреться фарба на самих корпусах. Будемо дивитися зараз. Поки що якби все, все влаштовує, але земля волога просто. Навіть зустрічав, соя попроростала вже. Отак лежить зерно, зернятко на землі, а вона вже попроростала. Так що працюємо, налаштовуємо, працюємо і показуємо вам, що з цього виходить.
На фон е- сої. Ну, як бачите, воно отам трішки то перві проходи були, то видно. А так як дивимося сюди вже, то все воно, все воно зливається і все воно виходить доволі таки непогано. По глибині я ж кажу. Чесно, я не знаю, яка глибина. Ну, влаштовує мене. Підходить під наступну культуру. І добре. А те, те, що там будуть писати, знаєте, десять сантиметрів, там п'ятнадцять, взагалі не важливо. Головне, щоб влаштовувало мене, підходило під наступну культуру і не було тяжко трактору. Все. Оце якби отака, значить, отакий, отакий план дій на дану площу. Де буде висіяна кукурудза, буде, значить, трішки, трішки глибше будемо орати. А може, можливо, і так само. Під сою там взагалі я думав дискувати, але воно так гарно все виходить, що буду, буду орати під сою. Так що якось так, колеги. Продовжуємо роботу. Не забувайте за лайкосик, за вподобаєчку, коментар і обов'язково підписку на канал. Так що працюємо.
Так, а ну, хто це приїхав? <laughs> Краде в мене контент. Бачили, як Стас колись бігає? Отак. <laughs> Так, друзі, ну що, оранка пішла, оранку треба контролювати. А хто буде оранку контролювати?
Я.
Стас Ковальчук.
<laughs>
<laughs> Так, зустрілися і ми. Стас був проїздом недалеко біля мене. Е, вирішив заїхати подивитися, як працює плуг Велес Агро два плюс один із Ю-, Юмзом, з Юмзиком. В принципі,
Та працює нормально. Пошов як сірий долиною.
да, працює, я б сказав би, ще, ну треба тикрон. Тикрон треба.
Тикро треба.
Тикрон треба, бо не воно, не воно, воно трошки залипає.
Та що? Це земля. Ні, аби це ви робили у вересні місяці, було б класно, все було б в ідеалі, але зараз нас стільки опадів пролило, що ого.
Да. Ну, що вчора тільки, чи двадцять дев'ять щось там, тридцятка, тридцять міліметрів тільки вчора пройшло, і до цього ще плюс.
Та тридцятка.
Калюжі такі стоять.
У вас холодно, у нас тепліше.
У нас нижче тут. У нас же ж.
Тьома, піди заведи машину, хай прогрівається.
У нас нижче і кругом же ж воно. Там річка, там далі річка, там болото, болото, то... Так що, отак. В принципі, в принципі, що у нас виходить? Получається якось отак.
Е, налипає, налипає дуже сильно земля, дуже вологий ґрунт, і за того це так воно якби кидає таку грудку. Якби був текрон, або, або ж воно,
Ну, або земля не така мокра була.
або, або не так волого було, то було б набагато крутіше.
Та ну, він ще ж тернеться, підожди.
Хоча, хоча і так, да, воно.
Чуєш, ти виорав гектар, ти хочеш, щоб тобі вже...
Ну да.
Він на, ну, ідеально оре, я б сказав. Просто, ну, земля сира і воно налипає на метал.
Да.
Ну, не знаю, я прихильник текрона для мене.
Та я бачу, ну ні, я ж теж. Я от дивлюся, що текрон я б теж поставив, але ж стара гвардія. Стара гвардія не може успокоїтися.
Ти його привезеш до мене ось на днях, поняв? Це через недільку. Я десь знайду ділянку, поняв, не, не тронуту, щоб показати, як воно орає текрон. Це, це пф, клас, це супер.
Ну да. Ну не димить. Не димить трактор. В принципі, ну, глибина, глибина яка?
Та ні, він йде нормально, тю. Чуєш?
Ну, скільки глибина на твій от, цей, на твій глаз?
Ну, та дай рулетку, я тобі поміряю.
Блін, а, а рулетка у цьому.
А, ти в тракторі?
Я в трактор вкинув.
Ну, на взгляд десь двадцять вісім, а, по, а там буде десь тридцять два.
Ну, двадцять,
тридцять.
ну, двадцять, якщо двадцять п'ять даже є, мене це, я ж кажу, що мене це повністю влаштовує.
Та це ж стабільно.
двадцять п'ять.
Стабільних. А тут буде більше на цьому.
Да, якщо є двадцять п'ять, враховуючи, враховуючи цього юмза, такий плуг, то я думаю, це ідеально.
Ідеально. Ти ж вибач мене, це, ну, аби в тебе був ПЛН той, що був, ти нічого не можеш зробити. Тебе є один, одна ширина захвата і все.
Ну да. Да.
На даному етапі ти можеш що хочеш собі поставити.
Да, да, да.
Важко, сиро. Захватик зменшив, все, потуманив без диму, без нагрузки, без нічого.
Переставив.
Було б сухіше, ти б ясно, що зробив би більше захват.
Більше захвата. Але теж от він іде, я не знаю, на камеру зараз буде видно чи не буде. Він навіть не курить. Ну, хай ближче підійде. Але ну такого стовпа диму не, немає.
Ні, нема.
Немає. Він іде, я по джі пі ес заміряв, він іде шість-сім, інколи вісім проскакує. Дивлячись, дивлячись там долинка чи, чи, це, чи горбок десь.
Та нормально він іде, я тільки що бігав, знімав, так? <laughs> Нормально.
Да. Ну, це по сої поки що. Далі буде там і кукурудза, і дискована, і недискована, і соняшник.
Та все буде.
Тернеться на сої трішки, а потім уже далі будемо, будемо показувати, як воно там. О, он, он дивіться, главний агроном.
Себе нормально.
Музику вже навалив. <laughs> Тьома, це б ти тут дав би на квадрику, да? Ні?
Стрючків багато.
О, ти дивись, <laughs> каже, стручків багато.
Жалко колеса, да?
<laughs> Колеса жалко. <laughs> Да. Летить орел. Ну як летить? Потрошку летить.
<laughs> Да ні, летить нормально.
<laughs>
Він те, що так мало димить, ну, поняв? Із-за турбіни. Аби не було турбіни, те б дим би в трубу не влазив.
Да. Я думаю, да. Ну і новенька поршнева.
Ні, поршнева тут. На дим поршнева не влияє.
Ні-ні, ну що трошки йому якби весел...
Ні.
веселіше.
Все воно нормально буде. О, тут видно вже димок.
Да, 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 тут видно.
Новий, новий. Ну, бачиш, як вона
<laughs>
Бачиш, лопата, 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 не хвата, просто не хвата патронів.
Не хватає, да.
Він би набагато б легше пішов би.
Конечно.
Земля б скользила, б вообще по красоті було.
Це він, дивися, він оре там, ну хай даже двадцять п'ять, але даже ось на цьому, подиви, ну яке, там іще воно промочене.
Та все мокре.
Земля мокра. Конечно.
Хоча просив покататися, поняли? Юмза не дали. <laughs>
Тут мені даже не доручають того орла. <laughs>
Я так просив, от стояв півчаса вже.
Там папка його так любить, що...
Там він, ти бачиш, як він сидить, як лев.
<laughs>
Задній корпус вище кабіни.
І оце і двері. От не, він не може закрити двері.
Ще все в красці, все це. Ну але е, на такому етапі, що полиці не блистять взагалі, він орає в чорний пар.
Да, да, да. Оце диви, тут же ж були бур'яни декілька років назад. Тоже під соняшник ми орали. Але орали пеленом, диви, виорюється, бур'ян виорюється. І тут поки, поки не цей, не, ну, нормально докидає, не залипший корпус. Борозна яка.
Та ні, глибина хороша. Та чо?
Капітальна.
Воно, воно, ти подиви.
Вон, блогера бачили вони?
Блогер. <laughs> Назнімав вже відосів.
<laughs> Так, друзі, ну що, ми працюємо, в принципі.
Да, а я буду їхати.
Потрішки по цей. І всім пока. Не забувайте за вподобайку, за підписку на канал, за коментар.
Обязательно.
І, в принципі, в принципі, все. Ми будемо далі показувати вам оранку. Так що всім пока.
Пока-пока.